Після японської катастрофи на АЕС «Фукусіма-1» країни Європи обрали різні шляхи в галузі ядерної енергетики. Одні продовжили будувати станції, інші – використовувати поновлювальні джерела енергії. За даними Міжнародної служби з опитувань громадської думки «Євробарометр», за існування АЕС виступили 46% опитаних, проти – 44%. Уперше за 25 років кількість прихильників і противників практично зрівнялася.
If you look at the majority of the countries, they have decided to go further with
Реакція країн Європи щодо катастрофи на Фукусімі-1 неоднозначна, але більшість держав вирішили йти вперед пліч-опліч із ядерною енергією, адже атомна енергетика конкурентоспроможна та чиста.
nuclear is a good option. It is competitive. It is clean in the sense it doesn't emit CO2.
Вона не шкідлива для довкілля, бо не виділяє вуглекислий газ.
And when you have existing plants, you stop them.
Тому це політичний та фінансовий вибір.
This is money you're going to throw out of the windows as
Атомну енергетику активно розвивають Чехія та Фінляндія. В останній країні ядерний консорціум наразі будує новий реактор, вже п'ятий. Чеська Республіка ж прагне створити по два додаткові енергоблоки на своїх АЕС «Темелін» та «Дуковани».
Я згодна з розширенням у галузі ядерної енергії, бо, на мою думку, це найчистіше джерело енергії. Ми не можемо обійтися без неї. Все повинно залишатися як є.
А от Німеччина, Італія та Швейцарія повністю відмовилися від ядерної енергетики. Правляча коаліція канцлера Ангели Меркель заявила, що хоче закрити всі АЕС до 2022 року. Італія ж відклала плани з будівництва нових станцій, а також вирішила закрити три найстаріші реактори.
nuclear will stay, as I said, many countries decide to keep it as an option.
Енергетичне майбутнє Європи буде складатися з суміші ядерної енергетики, газу та енергії з поновлювальних джерел.
But nevertheless, its market share will be lower than forecasted before Fukushima.
Щодо газу, то він менше забруднює навколишнє середовище, ніж вугілля, але виділяє вуглекислий газ.
We think that gas will increase its market share.
На альтернативні джерела припадає лише близько 1% світового виробництва електроенергії, тому наразі вони не конкурентоспроможні.
That's what we say, what other institutes say as well, because gas
Розвиток поновлювальних джерел енергії дорожче, ніж атомної, тому у разі повної відмови від ядерної галузі використання альтернативних варіантів призведе до збільшення цін на енергоносії для європейських сімей.